У напівтемряві, але в безпеці. В укритті черкасці слухають поезію уродженця Смілянщини українського письменника Тодося Осьмачки.
Ще й не битими шляхами, а кривавими манівцями.
На стільцях хтось стоячи, а дехто навприсядки. В повній тиші глядачі спостерігають за акторами Черкаського академічного театру імені Тараса Шевченка.
Нехай кабанами храпуть, мов з-під лав, та я на подвір'ї самотня буду.
Понад два місяці вони не бачили вистав театру. І ось тепер музика, гра акторів та навіть тіні на стінах укриття посилюють враження від побаченого. Наприкінці глядачі аплодують стоячи.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Народна артистка України, акторка Тетяна Крижанівська говорить, за роботою всі дуже сумують.
Ну, ну як це актори, щоб він не грав? Ми, слава Богу, якісь репетиції проводимо зараз. Там нам заплановано, що будуть знімати деякі наші вистави, і що іде, якийсь рух іде, а рух – це життя.
Все вийшло чудово, в принципі, зіграли як, як завжди. Ніби цього перериву і не було. Глядачі дуже добре сприйняли. Я навіть не очікувала, що так багато людей прийде.
Черкасець Владислав Придатченко каже, вистава «Осьмачка вільний» актуальна і нині, у воєнний час.
Це прямо сьогодення. Спочатку вірус, да, був, теж не давав нам. Тут розпочалась війна, звичайно, ми дуже скучаємо за мистецтвом, за концертами.
Ці два місяці актори влаштовували виїзні вистави для дітей-переселенців та концерти для військових. Побачити постановки черкасці не могли, бо в приміщенні драматичного театру немає укриття, розповів режисер Станіслав Садаклієв.
Наразі йдуть перемови. Я думаю, що якщо буде така можливість, можливість і тут, і не тільки тут, ми будемо показувати вистави, в, якщо є бомбосховище.
Ця вистава доброчинна. Люди могли кинути кошти до скриньки. Працівниця театру говорить, скільки вдалося зібрати.
шість двісті п'ятдесят.
Їх спрямують Збройним силам України та переселенцям. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.